Фактично ми на сьогоднішній день, по попередніми даними, безперечно, виборча комісія буде там розподіляти відсотки, можливо, якісь будуть невеликі зміни. Але більшість в міській раді, 31 мандат, складається з представників демократичних партій. Це Блок Петра Порошенка, Солідарність, Батьківщина, Свобода, Самопоміч та Народний контроль. Слава Богу, що в Чернівцях не пройшов опозиційний блок, Відродження і інші, і інші партії. Але маємо 11 людей, які попали в міську раду завдяки підкупу виборців, завдяки популізму відвертому, завдяки іншим порушенням виборчого законодавства. Я думаю, що в засобах масової інформації ці всі події, хід голосування і підготовка була висвітлена. Дуже важливо, що з 60 депутатів до складу нинішньої ради пройде всього, по попереднім оцінкам, 9 чоловік. Це буде значне оновлення ради. І думаю, що засідання міської ради будуть непрості, але, повторюсь, є віра і надія, і розуміння того, що більшість в міській раді демократична.